Дзвіночки в дзвони зазвонили, вітати сонце почали, бо квіти сонечко любили, а говорити не могли. Тому вони завжди співали, як розвиднявся новий день. Так квіти сонечко вітали, а ми не чули тих пісень. Пропоную зробити сьогодні аплікацію з цими гарними квітами-дзвіночками. Тож приготуйте все необхідне: кольоровий папір, клей, серветку, альбомний аркуш і зелений олівець з ножицями. І починаємо. Візьміть для роботи синій колір кольорового паперу. Зігніть його навпіл, а потім будь-якою округлою формою, у моєму випадку ось такою кришкою, обведіть на ньому один раз по контуру цю заготовочку. Потім обережно ножицями виріжіть по контуру обведене. І з одного зігнутого навпіл листочка вийде дві такі округлі форми. Пригадайте, як іще можна виготовити коло. Потім зігніть їх навпіл, проведіть чітко лінію згину. Так нам буде легше розрізати їх на дві однакові частини. Я залишила собі три півкола, а ви можете лишити 4. Потім з'єднайте їх таким чином між собою, щоб вийшла заготовочка схожа на конус. Клеєм користуйтеся охайно, тримайте аркуш щільно, щоб швидше приклеїлись. По ітогу в нас виходить три ось таких заготовки. Це будуть квіти дзвіночка. Поки вони висихають, складіть невеличку гармошку з аркуша зеленого кольору.
І намалюйте на нім видовжений овал. Потім загостріть куточки, і в нас вийдуть листочки для кущику. Так само, тримаючи обережно аркуш, виріжіть по контуру листочок. Один раз вирізали, а по ітогу 5 листочків, за того, що аркуш був зігнутий гармошкою декілька раз. Потім знадобиться аркуш жовтого кольору. З нього ми виріжемо невеличку довгу смужку і складемо її між собою так, щоб вийшло три рівні прямокутники. Потім розріжемо цей аркуш по лінії згину, і в нас вийдуть ось такі три заготовки жовтого кольору. Потім ми зробимо надрізи на них, але не до кінця. І на олівчик накрутимо, щоб безпечно зробити ось такі кучеряві маленькі папірці. Потім приготуйте кольорові олівці чи крейду. На аркуші паперу знизу, як завжди, зобразьте землю і траву, на якій будемо малювати отаке довге стебло, яке розходиться на три ось таких загиби. Потім на їх кінчики обережно нанесіть клей і зверху прикладіть наші заготовки. А серединку жовтого кольору намастіть обережно на краєчок і притисніть, щоб вона прилипла до самої квіточки, але залишила квітку об'ємною. Для цього є одна маленька хитрість. Притискайте не пальчиком, а ось так введіть олівець і натисніть ним. Він тоненький і гарно приклеє наші тичинки. Потім знизу розташуйте листя, гарно намастіть його клеєм і наклейте. І ось такий кущик дзвіночків у нас вийде. Бажаю успіхів!